Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, родичі, рідні, близькі, знайомі, усі, хто дивиться мої квіточки, хто приходить до нас в гості. Розквітла одна з гортензій. Розквітла, розкішна така, гарна. Ось іще буде цвіт. А біля неї, там далі, великий кущик. І буде квітнути маленький, який гілочку я посадила, просто посадила для спроби, чи буде розмножуватися. Вона вже має на цвіт, вже цвіт неї буде. М, красунечки. І колір такий гарний. Гарний колір. Завжди підкислюю ґрунт, поливаю. День сьогодні такий перемінлива хмарність, то сонечко, то хмарки. Не дуже спекотно, але важко для деяких людей молодих. <laughs> Для деяких важко. Трохи привела в порядок драцену. От. Буде влітку тут, на свіжому повітрі, сансаверія. От. І отакий алої, отаке. Алої африканське. Ой, забула звідки драцена. Читала, читала, щоб вам розказати, і забула. Отаке. Та кожен знає, де подивитися в гуглі, почитати. І оці маленькі розмножуються, комусь подаруємо. Хай собі тут на свіжому повітрі, в напівтіні собі відпочивають, виростають, підростають.
Висока мальва. Колись отам, де росте виноград, росла мальва більше п'яти метрів. Височезна, така висока була. Я міряла, коли вона вже стала така, що я її зрізала. Я положила на землю і зміряла. Дуже була висока, як вона трималася тільки. Виноград. Чекаємо винограду. Хай дозріває собі. Малесенька така, дуже гарна. Вона така деревовидна, стовбур буде в неї так тверденький. Я маю собі таку відщипнула, не пам'ятаю вже де. І вона зацвіла, малесенька така, вже цвіте. Це вже друга квіточка. Добре. Бажаю усім хорошого вечора, спокійної, мирної ночі, щоб на ранок не було тих новин, від яких плачеться і серце болить за тих поранених, за ті хати і ці будинки знищені, люди без житла. Серце болить і нічим не можемо допомогти. Усім бажаю спокійної ночі, мирних снів. До слідуючої зустрічі!